Шановні депутати, присутні. На засіданні шістдесят шостої позачергової сесії присутні вісімнадцять депутатів. Відповідно до пункту восьмого частини четвертої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від нуль другого десятого двадцять п'ятого року номер шістдесят нуль два дріб дванадцять про скликання шістдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання позачергово. Дозвольте розпочати робочу сесію міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання. Дякую. Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію в складі таких депутатів: Овчаров, Ременюк, Онуфрієвич. Хто за те, щоб ці депутати зайняли місце в комісії, прошу одноголосно.
Е, Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Тому нам необхідно прийняти порядок денний шістдесят четвертої сесії за основу. шістдесят шостої, а що четвертої?
У нас шоста четверта.
Одноголосно, так? шістдесят шостої сесії. Але у нас виникла необхідність доключити наступні питання. Перше. Про затвердження угоди соціального партнерства, укладені з ТОВ С П «Нібулон». Про укладення угоди соціального партнерства з ТОВ «Суботів». Про продовження дії договору оренди землі десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року укладено з ТОВ «Суботів» щодо користування земельними ділянками загальною площею сорок шість гектарів. Про внесення змін до договору оренди землі дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року укладено з Литвиненком щодо земельної ділянки загальною площею п'ять гектарів. Про внесення змін до договору оренди землі дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року укладено з Литвиненком щодо земельної ділянки площею вісім гектарів. Про внесення договору, змін до договору оренди землі від нуль першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року укладеного з Литвиненком щодо земельної ділянки загальною площею три гектари. Про внесення змін до договору оренди землі дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року укладеного з Литвиненком щодо земельної ділянки сім гектар. Про внесення договору оренди землі дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року укладено з Литвиненком щодо земельної ділянки загальною площею одинадцять гектар. Про внесення змін до договору оренди землі двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року укладено з Литвиненком щодо земельної ділянки загальною площею десять гектар. Про надання дозволу Скічко на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею одинадцять гектарів зі зміною цільового призначення. Про надання дозволу Куришку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею шість гектарів зі зміною цільового призначення. Про надання дозволу Куришку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею три гектара. Про внесення змін до договору оренди землі дев'ятнадцятого дванадцятого укладено з Яценко щодо земельної ділянки площею п'ятнадцять гектар. Про внесення змін до договору оренди землі укладено із Яценко щодо земельної ділянки площею дванадцять з половиною гектар. Про надання дозволу Рожку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тридцять п'ять гектарів зміною цільового призначення. Прошу проголосувати за включення до порядку денного озвучених питань шляхом підняття рук.
Хто за? Всі.
Е, тепер переходимо, тепер нам треба прийняти порядок денний поіменно. В цілому і поіменно, да.
Алексєєв. Алексєєв. Е, Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Мирошниченко. Москаленко.
За.
Е, Негоденко. Овчаров за. Ануфрієвич. Осадчий.
За.
Ременюк.
За.
Сабадаш.
За.
Січовий. Совгира.
Да. Е, Тимошенко. Е, Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до, до розгляду питань сьогоднішнього порядку денного. Перше. Про продовження дії договорів оренди землі від нуль третього десятого дві тисячі вісімнадцятого року, від десятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року та від дванадцятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року, укладення із ТОВ ес пе «Нібулон» щодо користування земельної ділянки загальною площею тридцять шість гектарів. За основу голосуємо по цьому питанню. Доповідає Холод Антон.
Е, <clears throat> Даним проектом рішення е, ми продовжуємо дію договору оренди землі від нуль третього десятого дві тисячі вісімнадцятого року, е, від десятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року та від дванадцятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року, укладених із ТОВ ес пе «Нібулон» щодо користування земельними ділянками площею п'ять кома п'ятдесят три шістдесят три гектара, кадастровий номер останній цифри. Строком загальною площею тридцять шість кома десять сорок два гектара на десять років.
Так. На скільки років? Від процент який? Відсоток який?
дванадцять.
Все, так, так і кажи, дванадцять відсотків.
Переходимо е, до голосування по цьому питанню.
Все. Да. Алексєєвець.
За.
Е, Вовкогон.
За.
Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий. Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Негоденко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий.
За.
Е, Ременюк. Сабадаш.
За.
Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко. Е, Ш- нема. Шпичак Анатолій.
За.
Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Друге питання. Про продовження дії договору оренди землі двадцять восьмого дванадцятого укладеного із ФГ АНТ дві тисячі чотирнадцять щодо земельної ділянки за е, загальною площею десять гектарів. За основу по цьому питанню голосуємо.
Даним проектом рішення ми продовжуємо дію договору оренди землі двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року, укладеного із ФГ дві тисячі чотирнадцять щодо земельної ділянки.
На скільки, на скільки
Ні, ну я те, що
На скільки років, да, а ти перечитуєш те, що я читаю.
років? На скільки років?
Не читай його.
Років на скільки? Оце важливо. Скільки років, який відсоток?
десять років.
Відсоток.
Ну, дванадцять.
Ні, то ти кажи, може, щось менше.
Запитання якісь є? Немає.
Нема.
Голосуємо.
Алексєєвець. Вовкогон.
За.
Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий. Мірошниченко. Москаленко.
За.
Негоденко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий.
За.
Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Третє питання. Про затвердження угоди соціального партнерства, укладеної із ТОВ АСП «Нібулон». За основу по цьому питанню голосуємо, доповідає Коваль.
Даним проектом рішення ми затверджуємо е, угоду соціального партнерства.
Сума.
Е, Сума, щас я
п'ятсот чотири тисячі.
п'ятсот чотири тисячі.
О, то есть вон, е, дане підприємство перераховує п'ятсот чотири тисячі.
Вже перерахувало на нашу лікарню, ми робимо далі реабілітаційний центр для наших військових, які будуть, можливо, дай Бог, що їх не було там, але да, будемо робити.
Уже перерахувало. Але є, так. Да.
Але є вони, да. Голосуємо по цьому питанню.
Алексєєв. Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Москаленко. Невгоденко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Четверте питання. Про укладення угоди соціального партнерства з ТОВ «Суботів». За основу по цьому питанню. Два слова, що ми, що ми робимо?
Е, Ми укладаємо угоду соціального партнерства з ТОВ «Суботів». Вони, е, це ми дору- доручаємо, щоб міський голова підписав дану угоду.
Скільки перерахує? Ага. Сума.
Е, Сума ш- шістсот сорок тисяч.
Тільки дозвіл дав.
Це тільки дозвіл на підписання угоди.
Все.
Ну, треба підписати зразу, да, тоді.
Да.
Голосуємо.
Хорошо. Алексей, ну ці ж гроші в бюджет, да?
Да, да.
Да? Все. Да. Анатоль, э, Алексей. Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Москаленко. Невгоденко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
П'яте питання. Про продовження дії договору оренди землі від десятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятого року, укладено з ТОВ «Суботів» щодо користування земельними ділянками загальною площею сорок шість гектар. За основу по цьому питанню голосуємо. Кажи, що.
Ну, даним проектом рішення продовжується дія е, договору від десятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятого року е, загальною площею сорок шість кома п'ятнадцять сімдесят два гектара на чотирнадцять років.
Наскільки? Угу. Дві сотки.
Ну, дванадцять. У нас лише дванадцять, ми менше не можемо.
Воно, ну, пиши. Ну там може ж більше, а вдруг більше хтось захоче.
А більше ми не можемо по документу.
Не може.
Так, по запитання.
І менше, і більше не може.
Голосуємо.
Алексєєв.
Утримався.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
Утримався.
Кононенко. Кононенко.
Утримався.
Малий.
Тоже утримався.
Мирошниченко.
Не перечислили.
Мирошниченко.
Утримався.
Утримався. Е, Суботь. Да. Вони ж не пере... Так, е, провіряємо.
Дальше, дальше.
Ще, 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 підожди. Ще, да, Малий утримався, Мирошниченко утримався. Да, Толя?
Да, да, да.
Да. Потом. Москаленко. За. Е, Неводенко. Утримався. Овчаров утримався. Онуфрієвич.
Утримався.
Осадчий.
Утримався.
Ременюк. Сабадаш.
Утримався.
Січовий.
Утримався.
Совгира. Тимошенко. Е, Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
Утримався.
Хорошо.
Слідуюче питання е, про рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Е, Слідуюче питання з шостого по одинадцяте пропонується проголосувати пакетом. Це про внесення змін до договорів оренди землі різних земельних ділянок. Хто за те, що пакетом проголосує?
Угу.
І за, і за основу. За основу.
І за основу. Есть. Вкратце.
Вкратце, першим пунктом ми затверджуємо проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок і зміни її цільового призначення.
Так.
Е, Литвиненку Миколі Михайловичу. Е, Другим пунктом ми вносимо зміни до пунктів один, п'ять, дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять договору.
І все.
І все.
Кого які запитання є?
Ставка дванадцять відсотків. Строк той
Кого які,
дванадцять відсотків.
самий.
кого які запитання?
Строк той самий, який вже є діючий.
Кого які запитання є? Нема, голосуємо.
Алексеєв. Саня за. Так. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий. Мирошниченко.
За.
Москаленко. Неводенко. Овчаров за. Ануфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Е, Ременюк. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совгира. Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Десяте питання. Про внесення змін до договору оренди землі від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року, укладеного з Литвиненком щодо земельної ділянки загальною площею одинадцять гектарів. За основу, два слова.
Що це за рішення?
Ну,
А, це вже було.
Ми вже
А, все, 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 я перепутав.
Скічко далі.
Я вибачаюсь.
Скічко далі.
Вибачаюсь, вертаємося назад. Да, дванадцяте питання. Про надання дозволу Скічку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею одинадцять гектарів і зміну цільового призначення.
Да. Ну, Скічко.
За основу питання.
М.
Даним проектом рішення ми надаємо дозвіл Слічку Сергію Степановичу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Угу. Угу. Почули.
Нема запитань. Голосуємо.
Алексєєв. Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий. Мірошниченко. Москаленко. Неводенко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Е, тринадцяте, чотирнадцяте питання. Прохання об'єднати пакетом. Це про надання Куришку на розроблення проекту землеустрою різних земельних ділянок. І за основу цього питання. І два слова.
І два слова.
Даними проектом рішення ми надаємо дозвіл Куришку Олександру Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою щодо земельної ділянки зміни її цільового призначення.
Все.
На шість гектар дванадцять і вісімнадцять і на
Немає? На три гектара. На три, так.
На три. Все.
Голосуємо питання.
Алексєєв. Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко.
Да.
Малий. Мірошниченко. Москаленко.
За.
Неводенко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко. Е, Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
п'ятнадцяте шістнадцяте питання пропонується об'єднати. Це надання, е, так, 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 е, змін до договору оренди землі Яценко на двох, на, на, за дві ділянки п'ятнадцять і два з половиною гектара. За основу це питання. І два з половиною гектара.
п'ятнадцять тринадцять.
Дан, даними проектом рішення ми затверджуємо проекти землеустрою щодо зміни цільового використання земельної ділянки і вносимо зміни до пунктів один, п'ять, дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять договору.
Відсоток.
Відсоток дванадцять відсотків, строк той самий, який вже укладений.
Так. Голосуємо.
Алексєєв. Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий. Мірошниченко. Москаленко. Неводенко. Овчаров за. Онуфрієвич. Осадчий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Останнє питання порядку денного. Про надання дозволу Рожку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тридцять п'ять гектарів. Зміни цільового призначення. За основу це питання голосуємо.
Даним проектом рішення надається дозвіл Рожку Руслану Івановичу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового використання земельної ділянки.
Питання є? Питань немає.
Питань немає.
Голосуємо.
Алексєєв. Вовкогон. Возвишаєв.
Возвишаєв. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Москаленко.
За.
Негоденко. Овчаров за. Анафієвич. Осадчий. Ромень... Ременюк. Сабадаш. Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко. Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Е, На цьому шістдесят шосту сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою. Дякую депутатам, що ви прийшли.